Приблизно о одинадцятій сорок двома кабами було атаковано безпосередньо місто Запоріжжя. Один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку безпосередньо. Наразі наші лікарі надають допомогу. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків тих руйнувань, які є.
Валить вот это вот дерево, машины как уберем, а потом будем вот эту вот березу.
Немає. Наталя,
Вікна впали на мене. Була моя мама і менший брат. Ми всі в різних кімнатах знаходилися, але у всіх кімнатах повилітали вікна. І все, на що впали вікна, також розбилося, там техніка, все.
Я бачу, що наша квартира тут все димить, валує. Ми чудом залишились живі, щоб просто нас не було вдома. Квартири немає. Хоч вона й орендована, але ми вже привикли. Ми тут два роки в школу пішли, облаштувалися і все в один момент рухнуло.
Всі були в шоці максимально, я почав кричати, тому що страшно, правда. Вбігаю в коридор, а дивлюсь направо, дідусь, у нього нема глаза, весь в крові, балкона немає, нічого немає.
Кирюшу забрали в больницю, Толіка забрали в больницю. Я жива. Все, так. Чоловік лежав тут. Внук був в двушці. Внука спасла кровать, стінка. Вікно те, що вишибало, якраз воно вперлося все в кровать двох'ярусну. А чоловік саме більше ос- осколок в глаз попав і в артерію.